Ви допомогли йому реалізувати цікаву справу – акваферму.
Креветка на етапі розвитку.
Знаємо, що жахіття він пережив, втрату кінцівок на війні.
Так, він на візку, але він хлопець вольовий, сильний, мужній. Ми в цьому вже пересвідчились не раз, тому він, незважаючи на такі травми, ще фантомні болі після поранення, ампутації, це все не проходить в нього, він постійно на лікуванні, хоч він і зараз вдома, але він знаходить час, ми бачимо, як горять в нього очі від цієї справи.
Скільки ветеранів сьогодні чекають таку автівку?
Найдешевший автомобіль, який ми можемо там завести з Європи, там 10-15 років віком, в районі там 3-4 тисячі євро, плюс система шведська ручного керування в районі там 1,5 тисячі євро. Монтаж, то в середньому десь до 6 тисяч євро для одного бійця.
Сьогодні існує нагальна потреба в підтримці ветеранів сучасної війни. І серед нас є альтруїсти, які готові підставити надійне плече та допомогти побудувати їм фундамент громадських та підприємницьких зв'язків. Тож вітаємо в гостях нашої програми засновника та керівника громадської організації «Нова армія Україна» Ігоря Корнійчука. Ігорю, ваша команда проробила масштабну роботу. Ви буквально з нуля побудували бізнес для Миколи Тарасенка, колишнього військовослужбовця, який через важке поранення втратив кінцівки на війні. Ви допомогли йому реалізувати цікаву справу – акваферму з вирощення креветок. Як вдалося її реалізувати? Розкажіть, де взяли ресурси? Чи дійсно ви багаті друзями, які допомогли і фінансово, і своїм часом?
Наша громадська організація створена зовсім недавно, і цей проект, ця допомога Миколі Тарасенку з будівництва промислового цеху і запуску виробничого цеху з вирощування аквакультури креветки Розенберга, це на сьогоднішній день самий великий масштабний такий волонтерський проект, це дійсно так. Ідея допомогти Миколі, вона народилася після багатьох місяців спілкування безпосередньо з нашим бійцем, героєм. От, він шукав своє нове місце, свою нову мету, нову мрію, адже він хотів побудувати військову кар'єру, але вона так швидко закінчилася. І багато було різних діалогів, різних зустрічей, обговорень. Він розказував мені особисто, як він себе бачить, чим він хотів би зайнятися. От. І так народилась ідея глибше розібратися в креветковому бізнесі. Ми знайшли компанію, яка безпосередньо вже побудувала такий бізнес, вирощує креветки, навіть експортує до Європи. Ми познайомилися з цими засновниками, вони теж суттєво допомогли в реалізації саме цього проекту, надали Миколі частину обладнання, от, навчили його вирощування. І головне, на якомусь етапі ми з членами правління громадської організації «Нова армія Україна» вирішили докласти зусиль, повірили в цей проект, в мету, а головне в ту завзятість, яку надихав в діалозі нас Микола. І ми зрозуміли, що треба допомогти на цьому етапі.
Нині в Житомирській області є вже така екоферма, яку очолює Микола Тарасенко. І ми хочемо від вас почути, де ви взяли ресурси, адже таку структуру побудувати потрібні чималі кошти, потрібна якась певна подушка безпеки, адже справа могла прогоріти. Де ви брали кошти?
Ну, після того, як ми прийняли рішення серйозно допомогти, в нас було два таких виклики – це час і дійсно кошти. От, кошти можна було взяти тільки в гарних, добрих людей, яким ми повинні були донести цю інформацію для того, щоб вони повірили і захотіли допомогти. Було проведено багато насправді зустрічей з різними підприємцями в різних областях, але насправді спрацювали наші вінницькі підприємці, меценати, відомі люди. І ми їм дуже вдячні за те, що завдяки їхній основній фінансовій допомозі нам вдалося реалізувати. Да, були донати і від фізичних осіб, там більше 200 людей допомагало. Проект для нас масштабний, там сотні тисяч гривень. Частково фінансувався він і особистими коштами нашого бійця Миколи Тарасенка, але львину долю надали, грубо говоря, там 4 компанії, от, відомі вінницькі.
Хороших людей, які доклалися і не побоялися того, що віддати свої кошти. І він їм нічого не винен, тобто ці кошти він не має ніяким чином повертати.
Да, це меценатська благодійна допомога, які люди просто дали кошти для того, щоб ми їх ефективно використали і побудували згідно проекту виробничий цех, повністю начинили його необхідним обладнанням, і нам вдалося це реалізувати в 2023 році. Майже півроку йшов весь цей процес.
Яка вартість проекту і чи вже сьогодні окуповується?
Це більше 300 тисяч. Ні, креветка на етапі розвитку. Є 4 стадії розвитку креветки Розенберга. На кожній стадії вона має певну вагу і певну свою вартість за 1 кілограм. Унікальність цієї креветки в тому, що вона продається вживу, в живому вигляді, так вона і постачається на європейські ринки, відомі там, в тому числі мішленовські ресторани, заклади харчування. От, І в цьому її перевага.
Тобто незабаром українці будуть їсти вирощені Миколою Тарасенком креветки, можливо, в якихось гарних наших закладах України.
Да, ми на це сподіваємося. На даному етапі йде просто вирощування креветки. Вона вирощується з маленького малька. Цех працює, ми з Миколою Тарасенко постійно в діалозі. Такий перший основний головний етап ми зробили.
Далі він вже буде керувати різними процесами. Як, розкажіть, він з цим справляється? Адже людина на візку і певною мірою йому потрібна, напевно, допомога. Хто йому допомагає і чи є якісь певні завдання, які він виконує? Чи це директорство, чи це буквально якісь адміністративні роботи?
Ну, наскільки я знаю, що Миколі допомагає безпосередньо його сім'я. Там сестра, мама, є друзі. На даному етапі, так як тільки почався процес вирощування креветки, там великої кількості персоналу не потрібно, там дві людини справляються. Насправді креветка невибаглива, основний такий критерій – це температура і якби своєчасне періодичне харчування. От. Він на місці, так, він на візку, але він хлопець вольовий, сильний, мужній. Ми в цьому вже пересвідчились не раз, тому він, незважаючи на такі травми, ще фантомні болі після поранення, ампутації, це все не проходить в нього, він постійно на лікуванні, хоч він і зараз вдома, але він знаходить час, ми бачимо, як горять в нього очі від цієї справи, тому ми віримо в те, що ми змогли протягнути руку допомоги в той необхідний час, коли це було потрібно саме конкретному цьому бійцю, для того, щоб перезапустити його, щоб він розвивався надалі, планував, щоб він побудував своє життя, адже йому тільки всього 21 рік, все життя попереду.
Дійсно, доля нашого ветерана складна, тому що знаємо, що жахіття він пережив, втрату кінцівок на війні. І дух наш дійсно не зламати, тому що наш військовослужбовець, він подолав все, всі труднощі, і сьогодні має нову мрію, яку допомогли реалізувати йому ви. Розкажіть про його історію.
Я познайомився з Миколою Тарасенко в 22-му році навесні. Він лежав в одному санаторії на Вінниччині після тяжких операцій. Саме тоді ми з ним почали підтримувати відносини. Йому було 21 рік, і хлопець отримав вже настільки тяжкі травми, ампутація обох ніг, попав під авіаційний обстріл. Його підрозділ, він був мінометником в 95-й бригаді ДШБ. І з тих пір ми почали спілкуватись з нашим Миколою, нашим бійцем, героєм. І весь цей час ми були на зв'язку по Микола до нас звертався з різними питаннями, ми старались допомагати на своєму рівні, що ми могли. Він за півроку до війни підписав контракт, він дуже мріяв стати військовим, побудувати кар'єру. От. І незважаючи на те, що в суспільстві масувалася інформація, що, можливо, буде війна, це його не спинило, він цілеспрямовано йшов, записався в ЗСУ будувати військову кар'єру. От. І в зв'язку з таким тяжким пораненням, да, йому прийшлось все змінювати, всі свої плани на життя абсолютно. От. І в багатьох діалогах, які ми з ним за цих півтора роки провели, він неодноразово розказував мені про своє бачення свого нового життя в зв'язку з такими обставинами, які зараз склалися. Так, в результаті діалога ми вийшли на те, що Микола дуже зацікавився саме розведенням аквакультури креветкою Розенберга. Потім він вже змусив і мене розібратися в цьому. Цікавий напрямок, його дійсно можна розглядати як бізнес-напрямок. Є конкретні фінансово-економічні показники виходу на точку беззбитковості, і це, в принципі, досяжна мета і не така довга по тривалості. І тому ми вирішили, члени правління громадської організації «Нова армія України», допомогти Миколі в реалізації його нової мрії.
І кому, як не вам, було знати, як це все організувати, тому що ви підприємець, ви дуже багато часу присвятили саме будівництву власної справи, і у вас був певний досвід, багаж знань. Ділилися ним чи черпали досвід в когось ще?
Свій особистий досвід плюс комунікації, знання за цей час багато є гарних людей, з якими я особисто товаришую і по бізнесу, і просто в людських відносинах.
Адже це потрібно було бізнес-план, бухгалтерію прорахувати, щоб не прогоріла справа. Чи був у вас якийсь певний час на планування цієї справи? Чим тоді ви керувалися?
Так, бізнес-план був розроблений, конкретні фінансово-економічні показники, вихід на точку беззбитковості, все це було прораховано. От, і проект нам видався фінансово цікавим, тому ця фінансова модель цього проекту і була врешті-решт презентована мною і моїми колегами з громадської організації при численних зустрічах, коли ми шукали підприємців, меценатів, які погодяться підтримати фінансово даний проект. От, тому що коли ти звертаєшся з запитом до конкретного бізнесмена, підприємця, то незважаючи на гуманітарну, волонтерську якусь складову, їм все одно цікаво побачити цифри. Хоч це не їхній бізнес, вони не будуть претендувати ні на що з цього бізнесу, але все одно бізнесмен завжди хоче бачити якусь інформацію економічну, фінансову. Тому Так, все було прораховано, реальна бізнес-модель, і це допомогло в тому числі нам за там 3-4 місяці роботи по пошуку меценатів, знайти таких меценатів, були проведені там десятки зустрічей.
Що просили меценати натомість? Можливо, якісь публічні подяки чи ваші звіти?
Ви знаєте, я от, хоч ми доволі така молода громадська організація, нам декілька років, але я не пам'ятаю, щоб були в мене такі випадки в процесі, щоб хтось щось просив взамін з меценатів. Не було такого. Взагалі, я вважаю, що Україна повинна знати, хто допомагає її в такі тяжкі часи. Так, це право кожного. Хтось в темну допомагає, хтось про когось пишуть. Але, в принципі, не було таких випадків, щоб хтось на чомусь наполягав. Люди від душі допомагали, і це дуже добре.
Це не єдиний випадок, коли ви допомогли ветерану російсько-української війни. На вашому сайті ми бачили, що є публікації, де ви просите долучитися до зборів і на крісло, яке допоможе пересуватися ветеранам, які мають поранення, і певні автомобілі, які також зможуть їх забезпечити певним пересуванням комфорту. Розкажіть про ці проекти.
Так, дійсно, на нашому сайті now.ua.org розміщена інформація про активні волонтерські заходи і завершені. І кожна людина може зайти на сайт і подивитись, кому цікаво, що з активних заходів зараз триває, на що йдуть збори. От, тому дійсно зараз йде три таких великих збори, на кошти збираються на автомобілі, на який буде встановлена система ручного управління. Таких автомобілів потрібно дуже багато. Я знаю, що таким займаються не один десяток.
Це якраз для тих, хто втратив кінцівки нижні.
Так. Це цікавий проект. Є шведські системи ручного керування автомобіля. Їх можна поставити на любе легкове авто. Вони швидко монтуються. От, і бійці можуть рухатись і не бути такими обмеженими, тому що пересування на машині, ну, значно краще, ніж на візку.
Як ви гадаєте, чому держава ще досі не забезпечила такі нові проекти для реалізації таких автівок, тому що вже доволі багато маємо ветеранів без кінцівок?
Ну, забезпечення ветеранів автомобілями – це відбувається у нас в Україні вже дуже давно, там десятиліття ще в часи Радянського Союзу, але там вічні черги, хтось комусь щось не хватає, плюс я знаю, що з фінансуванням не завжди так було. Люди чекають в черзі, буває там по 5 років. Все це дуже не прикрашає там державу, державний менеджмент. От, тому добре, що є люди, які на своїй власній ініціативі допомагають тим, хто цього потребує, в даному випадку бійцям.
Скільки ветеранів сьогодні чекають таку автівку, які звернулись до вас?
До нас звернулось більше 20 людей. Ми з ними спілкуємося. Поки що ми не змогли нікому з них допомогти таким транспортним засобом з системою ручного керування. Але ми знаємо про цих людей, ми з ними в діалозі, і, дай Бог, завдяки гарним людям, меценатам, спонсорам, громадянам ми зможемо допомогти і таким бійцям, і купити їм дані автомобілі.
Скільки часу вже триває збір?
Стосовно збору по заходу, по якому збираються кошти на придбання автомобіля і системи ручного керування, там майже рік іде збір.
Ця людина чекає вже майже рік цю автівку.
Да, вона майже рік вже чекає. Так, держава її там...
Скільки вона коштує, що так довго і так погано йдуть ці збори?
Найдешевший автомобіль, який ми можемо там завести з Європи, там 10-15 років віком, в районі там 3-4 тисячі євро, плюс система шведська ручного керування в районі там 1,5 тисячі євро. Монтаж, то в середньому десь до 6 тисяч євро для одного бійця під ключ організувати такий легковий автомобіль з такою системою, щоб бійці могли краще себе почувати, були більш рухомими і могли пересуватися не тільки на візку, не бути такими обмеженими. Тому якби, ну, 6 тисяч, в принципі, плюс-мінус євро для бушного автомобіля – це не така велика сума в рамках держави, якщо би такими проектами там займалася держава.
А де ви поширюєте свої збори, щоб люди долучалися до них?
Ну, поширюємо безпосередньо через свої інформаційні канали. Це наш офіційний сайт, раз, потім наша офіційна сторінка на Facebook, два. Далі ми поширюємо через засоби наших партнерів в різних інформаційних каналах, чи сайтах, чи статтях, чи групах в Телеграмі, чи в тому Фейсбуці.
Іноді, якщо потрібно провести якийсь швидкий збір, то навіть проплачуємо рекламу, насправді, щоб більше транслювалась наш якийсь банер інформаційний, щоб він привертав увагу громадян України і, можливо, не тільки, для того, щоб вони могли ознайомитись і при бажанні долучитись і підтримати коштами певний якийсь проект.
Ви звітуєте про свою роботу і знімаєте такі невеликі відеоролики своєї праці. Розкажіть, чому у вас в такому форматі все відбувається? Чому сьогодні важливо людям демонструвати кожен крок вашої діяльності?
Вважаю, що зворотній зв'язок – це дуже важливо. Люба людина хоче побачити результати її діяльності. Вона може не афішувати, там, не вимагати, там, що вона хоче щось побачити. Але коли вона це побачить, що завдяки її якомусь маленькому донату щось дійсно було зроблено, якась справа завершена, доведена до логічного кінця, людина потім на майбутніх зверненнях до цієї людини вона більше допомагає, може залучити якихось родичів, сусідів, ще комусь, може поширювати інформацію про тебе. Плюс такі маленькі відеозвіти, ми впевнені, вони впливають навіть на тих людей, які ще пасивні. Вони не включились в якусь там щоденну, щотижневу, щомісячну допомогу ЗСУ Україні, а насправді ж собі. Тому що я всім кажу, що раз ми ще не в окопі, то треба допомагати кожен день тим, хто в окопі. Тому що якщо там будуть швидко люди закінчуватись, то і до нас прийде дуже швидко черга.
Ваша організація називається «Нова армія Україна». Яка вона, нова армія, і що ви маєте на увазі? Це армія цивільних людей, які допомагають, чи це вже будівництво нової армії, яка сьогодні на фронті?
Дякую за запитання. Цікаве. Насправді, коли приймалось рішення про назву громадської організації, було маса різних варіантів. А так як нашою метою, ціллю, згідно статуту, є в першу чергу допомога ЗСУ, державним військовим формуванням, особисто військовим, а також і громадянам, хто потребує, то був фокус все-таки на те, щоб в назві компанії фігурували якісь фрази, слова, які безпосередньо пов'язані з метою організації. Люди, які боронять Україну, вони мають абсолютне право після перемоги, як мінімум, прийти до влади і реалізувати свою політику, своє бачення в розвитку цієї держави.
Якщо правильно зрозуміло, нова армія – це люди, які повернуться вже з фронту і будуть формувати нову сильну, потужну армію, але в цивільному форматі.
Будуть формувати нову потужну армію, нову потужну Україну, яка би дійсно розквітла, вражала би всіх, щоб люди з інших держав з задоволеннями хотіли би приїхати, відвідати Україну.
І співпрацювали з нами обов'язково.
Так, а вже ж.
Дякуємо вам за розмову, дякуємо вашій команді за те, що організовують свою діяльність таким чином, що допомагають і дійсно є результати вашої допомоги. Тож бажаємо, щоб ви не зупинялися, розвивалися і меценати підключалися до громадської організації «Нова армія Україна». Дякуємо вам.
Дякую вам за запрошення. Всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава! Тож, друзі, сьогодні громадських організацій в нашій державі чимало, але кожна з них займає свою нішу, кожна потрібна і кожна з них допомагає. Тож підтримаємо і ми їх сьогодні. Це була програма «Наші крок до перемоги». Зустрінемось.